Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Зазвичай всі знімають розпаковки, а я вам знімаю запаковку. Збираємося в гості на Великдень і з собою беремо пасочки, ковбасу домашню, це рулет Волове око. Ковбасні вироби, звісно, будемо пакувати в пергаментний папір, паштет, таку підкладку зробила з цупкого картону і вже плівкою затягнула. Це у нас салати квасоля з грибами та кукурудзяний лан. Ну, так як в два будинки будемо вести такі подаруночки, тому в таких двох формах. Шинка дуже соковита вийшла, як бачите, я багато спецій давала. Ось ну, такий, дуже такий пряний, хороший такий смак вийшов. Ну, хвали мене моє губонько, звичайно, але <laughs> це так. Лаваш. Я його от розрізала, у нас ще залишиться так само. Не дуже фокусується камера, але не хочу вже змінювати, бо потім все буде розмите. Ну, там огірочок, солена риба, це сьомга, крем-сир та яйце. Ось такі, передаю ще рулетики. Ще беремо з собою сирник, але зараз показати не можу, тому що він ще теплий, а потрібно, щоб він, ну, таке українське слово, стужавів, повністю застиг, стягнувся, і лише тоді його можна буде розрізати, з формою дістати. Тому зніму додаткове відео. Всі рецепти у мене є на каналі, посилання я залишу під відео. Сирники ще не робила, ну, відео на каналі не викладала, але в нас ще все попереду. Отож, бажаю вам справитися сьогодні зі своїми всіма справами домашніми, доготувати те, що не доготували, натхнення вам на це та смачної паски і спокійного, хорошого, мирного Великодня.